Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас реально чудовий день. Гарний схід сонця. Нас дуже добре так підморозило. Все сприяє чудовому полюванню. Сьогодні у нас ще й свято. Сьогодні закриття полювання сезону двадцять двадцять. двадцять сьоме грудня, крайній день. І ми виходимо на полювання. Все сприяє цьому. Підморожено. Можемо піти і в ріллю, можемо піти і по полях, не буде цеплятися ніде за, за чоботами багно різне. І так, запрошую вас переглянути це відео, як ми провели цей крайній день полювання в сезоні двадцять двадцять. Забігаючи наперед, скажу, що проведемо ми його торжественно. Закриття воно завжди як закриття, тим більше кінець року. Зробимо собі маленький корпоративчик. А будуть трофеї, не буде трофеїв, це вже таке. Головне, ми ходимо за відпочинком, щоб набратися енергії на весь тиждень. І так, дивимось, що у нас з цього відео вийде. І так, хлопці, прикупив набої, буранчик, нульовка, наша чиста нульовка, Ріо два нуль, тридцять чотири грами в контейнері. Так як полюємо зараз вже частіше на лисичку, треба трошки укрупняти дріб. В чок ставлю два нуля в контейнері. І нульовка без контейнера тридцять шість грам, дуже хороший патрон таховський. Мені з Тахо подобається тільки на Буран і Патріот. Остальні що там мені вони не, не, не дуже. От Буран хороший патрон. Буран нульовочка. І так, вперед, зараз зустрічаємося з хлопцями. І в поля. Дуже класна погода. Туману взагалі немає. Морозець. Морозець, правда, ближче до вечора він відпусте. Підніметься сонце. Але так зараз тихесенько. Немає ні вітру, немає нічого. І будемо полювати.
Давай зайдемо в цей крайок. Добре, вони до... А може й наоборот. Сонце ззаду. Можуть нас і не бачити.
Ну що, банда, мимо?
Як завжди.
Звір не обнаружен. <laughs> А погодка сьогодні суперова. Я, як для закриття це бомба.
Да. Бомба вообще.
І так, хлопці, останнє місце дислокації. Стою на тому ж самому номері, що минулого тижня. Сьогодні зранку я там йшов. По морозцю зайшла лисиця, я чув, як вона заходила. Ми вже пройшли поля, зайчика не підняли. Але це таке. Піднялося сонце, поля розкисли. Ми вирішили тут прогнати ще очеретик. Буде лисичка, не буде. Мала би бути. Подивимося, що зараз вийде у нас з цієї дислокації. Хлопці розставились по номерах. І почекаємо трошки. І так, мужики, ми сьогодні з трофеєм. Передали по рації, що вон там взяли лисичку. Загон почався з цієї сторони, ми отак от тиснули, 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 тиснули. Но він тут не одна, собачка навіть ще не спрацювала. Ще не спрацювала і там був постріл. Я просто не знімав, але там постріл є і передали, що добули лисичку. Одним пострілом. Молодець, мисливець красавець. Зараз ми підійдемо до нього, подивимося, який в нього там трофей. Взагалі тут гарна місцина. Близько населений пункт і такий клапоть великий очерету. І тут переховуються лиси, а самі йдуть вони полювати в село. Таскають звідтам курей і все остальне. Тут і мусорки є такі, вони люблять шастати по таких шкарабаньками перевертати. І ми їх тут частенько ганяємо. І от час від часу нам попадається трофей. Несу трофей. А ну, показуйте той трофей. О, вітаю, Дімончик, з полем. Вот на закриття, що ми взяли. Лишилися ми не без трофею. Гарний лісовін. Язика закусив, ще один буде. Самець.
Не дурно тоді Вован казав, блядь, щоб перекрутився.
Самець.
Самець гарний.
Правда? Я собі стою і от між тим деревом бачу тим. Він по тропі доходить до річки. Фу!
Ага.
Фу!
Доходить до річки, а там вода ж розтече.
А там що? Він через річку перескакує і все, там не така широка річка. Він вийшов по цій тропі і дійшов до річки, якраз коло річки бахнув. Він би перескочив, би пішов на поле.
Коли мене хтось думає, ти по вороні якийсь
Ну, да.
Він чітко, він...
хватив, бля.
Вітьок, напевно, йшов, тріщало, і він спокійно собі йшов, блін, на поле.
Да, він там десь сидів і сюди пішов.
Ну да. Ну все, є.
А я теж там прийшов, встав, стою там, стяжка так.
Ну все, мужики, дійшли ми до свого мисливського куреня. Вон там наш трофейчик лежить. Шкурку з нього знімемо, шкурка ділова пойдет. І зараз ми трошечки відсвяткуємо наше закриття. Принесу нам сковородку, картошечка, пожаримо шашличок. Курінь у нас такий, він не дуже презентабельний, там вітірок порвав нам всю кришу. Але між тим, закриття відбулося, трофей в нас є. І так, хлопці, отакий у нас був крайній день мисливський в цьому сезоні, в сезону двадцять двадцять. На зараз я хочу вас всіх, це відео вийде перед Новим роком. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам щастя, добра, достатку, миру, здоров'я саме головне.
А зараз легенька волокіта буде бумажна продовженням дозволів. І ми розпочнемо сезон двадцять двадцять один. Цей ми провели торжественно. Сезон був доволі таки вдалий, в кого був менш вдаліший, в когось був більш вдаліший. Але він все-таки пройшов і ми щасливі. Так що тепер підписка на канал і очікуємо нове відео. Зустрінемося вже в новому дві тисячі двадцять першому році. Пока, до зустрічі.